Відповідальними і послідовними мають бути громадяни та їх об'єднання, які беруться контролювати владу. Однією з форм такого контролю, визначеної законодавчо, є громадська експертиза. І хоча досі вона не набула шаленої популярності, цей інструмент при правильному застосуванні може стати чарівною паличкою в руках громадянського суспільства. п'ятого травня в Київському офісі інформаційного агентства «Укрінформ» за круглим столом зібралися громадські експерти, які мають досвід проведення громадських експертиз, знають всі слабкі та вразливі місця постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят шість, якою затверджений порядок проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади.
Буквально тридцятого квітня в приміщенні Укрінформу поверхом нижче було презентовано створення громадського центру підтримки урядових реформ. Це така спільна ініціатива і від уряду, і від громадських експертів, яка покликана, покликана зробити більш спрощений доступ представників громадських організацій до участі у формуванні та реалізації державної політики. По суті, це буде ще один такий інституалізований пункт доступу.
Ініціювала обговорення громадська організація «Інформаційно-правовий центр «Наше право». За словами експерта організації Юлії Стасюк, центром було отримано інформацію про тридцять дев'ять громадських експертиз, з них лише двадцять вісім розміщені на сайті «Громадянське суспільство і влада».
Сьогодні є проблема обов'язковості громадської експертизи для органів місцевого самоврядування. Цей інститут не закріплений на законодавчому рівні, також і для органів виконавчої влади, хоча є постанова Кабінету міністрів. Таким чином, цей інструмент участі громадськості, а також інші, вони вимагають подальшої розробки врегулювання на законодавчому рівні і вдосконалення того регулювання, яке є на сьогодні. А також, як сьогодні зазначали експерти, що має бути широка інформаційна кампанія, треба цьому інструменту вчити як представників органів влади, так і представників громадськості. Тому можна сказати, що наше багато роботи попереду.
Продовжуючи тему засобів масової інформації, голова громадської студії Анатолій Тобілко зазначив необхідність громадським експертам готувати цікавий та актуальний матеріал, щоб журналісти могли швидко використати їх напрацювання, не витрачаючи свій час на власні аналітичні дослідження. Без широкої інформаційно-пропагандистської роботи, а саме без проведення циклу навчальних семінарів для представників засобів масової інформації, ця тема для ЗМІ буде нецікава. Тому роль громадських організацій, які зацікавлені в підвищенні ефективності громадської експертизи, має полягати в тому числі і в такій інформаційно-роз'яснювальній роботі. Про необхідність відповідально та послідовно ставитися до такої діяльності ініціаторам громадських експертиз наголосила голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига. Зараз вже сформувалося експертне середовище. Тільки об'єднавши зусилля, вивчаючи позитивний досвід та обмінюючись практиками, ми можемо зробити громадську експертизу дієвим інструментом участі громадян в реалізації державної політики. Але основною метою експертизи має бути вдосконалення роботи органів влади, а не зведення рахунків з чиновниками.
Тільки завдяки тому, що вже сформувалося от експертне середовище, вже є організації, в яких є практика, тільки так, коли ми можемо протистояти приблизно ну, рівними силами, можна чогось добитися. Оце послідовна відповідальна позиція наша, як громадських експертів, я думаю, все ж таки дасть якісь нам позитивні результати.
За результатами засідання було підготовлено резолюцію, яка констатує необхідність вдосконалити постанову Кабінету міністрів України номер дев'ятсот сімдесят шість та рекомендує внести зміни до Закону України про місцеве самоврядування щодо закріплення на законодавчому рівні обов'язковості громадської експертизи для органів місцевого самоврядування. Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.